Сьогодні програма «Сідай 12» вдома. Так, сьогодні ми вдома, бо сьогодні у нас екскурсія 15-го ліцею у нас на міському телебаченні. І ми вирішили поєднати корисне з приємним і провести «Сідай 12» серед учнів 15-го ліцею. Що з цього вийшло? Дивіться. Так, як називається пастух в Америці?
Не знаю.
Так, <laughs> ну, бачите, ми вдома, ми навіть вам допомагаємо. Добре, тоді тобі наступне. Якого кольору кленовий листочок на державному прапорі Канади?
Червоного.
Є, красуня. Їдемо далі. Так, дебелий – це який?
Не знаю.
Дебелий такий, кажуть.
Великий.
Ну, міцний такий. Да, дебелий, молодець. Так, доберіть синонім до слова закутень.
Чесно, не знаю <laughs> взагалі.
Знаєш, як кажуть, типу, закутень якась там, ой, десь в закутені.
Ну, щось є в голові, я не можу сформулювати <laughs> правильно.
А ти, ну, давай подумаємо, закутень, за кут кудись, да, там. Щось поєднай.
Ну, блін.
Та давай варіанти, накидуй просто.
В тупіки, типу, може.
Тупік, добре, ну ні, далі.
Блін. <laughs> Чесно, не знаю.
А вчителі знають? <laughs> Помічники у вас так собі. Добре, закутень.
Може, далеко десь.
Молодець, глушина, так, закутень. Тоді тобі інше, брунатний, це який колір?
Брунатний. Може, коричневий.
Є, у тебе колір брунатного, ой, очі брунатного кольору. <laughs> Так, їдемо далі. <laughs> Пацьорки це? Пацьорки.
<laughs>
Ні, Сереж, не свині.
Не знаю.
Не знаєш? Ну, давай так, це дівчатка носять.
Одяг якийсь.
Почему мне кажется, что чулочки какие-то?
Ну, можна було б. Ну ні, це більше таке от жіноче якесь.
Декольте какое-то.
Да, прекрасно. <laughs> Який фрукт давні римляни називали зернистим яблуком? Я ж кажу, не робіть отакі очі. Давай подумаємо, фрукт, у якого багато, ну, зернистий він. Багато-багато зерен.
Гранат.
Є, ну бачиш, все логічно. У чому вимірюється сила струму?
Да.
Ампер. Ампер.
Ампер, окей. Да, треба підвчити трошки. Добре, який материк складається з двох частин?
Євразія.
Я тобі ще одне задам. Так. Тварина має дві праві ноги, дві ліві ноги, дві ноги попереду, дві ноги позаду. Скільки ніг має тварина?
Дві ліві, дві праві, дві попереду і дві позаду. Вісім. Ні, дві ліві, дві праві, дві попереду, дві позаду. Ну, вісім чи вісім?
Ні, 4.
Чотири?
Чотири, да. Ну, дві ліві, дві праві, дві попереду, дві позаду. Скільки?
Все зрозуміло.
Вінні-Пух – це свиня чи кабан?
Ні.
Хто? Хто?
Порося?
Вінні-Пух – це порося?
Та ні, це цей ведмідь.
Вінні-Пух — це ведмідь.
Ведмідь, молодець. Які тваринки сплять з відкритими очима?
Ой, я баба. Не знаю.
Не знаю. Так, допомога залу. Тварини, які сплять з відкритими очима.
Сови?
Ні.
Кажани.
Ні.
Риби.
Є.